Після встановлення програми нас зустрічає екран авторизації. Тут потрібно натиснути на кнопку «Зареєструватися» і створити свій обліковий запис. Якщо ми вже його створили, нам потрібно лише авторизуватися, для цього вводимо свої дані. Після того, як ми увійшли у свій аккаунт, ми бачимо головне меню, де можемо переглянути інформацію про всіх пацієнтів. У правому верхньому кутку ми можемо побачити декілька активних кнопок. Наприклад, ось ця відповідає за закриття програми, наступна за розтягнення на весь екран і остання за згортання програми. Натискаючи на ці квадратики, ми можемо подивитися інформацію стосовно нашої версії і перейти до налаштувань. У налаштуваннях ми можемо перемкнути мову, вибрати нумерацію зубів, перевірити наявність оновлення. Опускаючись нижче, ми можемо налаштувати інтерфейс на свій смак. Зверніть увагу на розділ «Автоматичне збереження історії». Ми рекомендуємо, щоб ця функція завжди була увімкнута, так як вона запобігає раптовій втраті вже виконаної роботи. Наприклад, ви працюєте і раптово зникло світло. Після того, як ми відновимо роботу ПК і знову зайдемо в програмне забезпечення, у нас автоматично відновиться відсканована щелепа на тому ж місці, де ми зупинились. Зверніть увагу на розділ «Онлайн» і «Автономно». Ці два розділи відрізняються тим, що в «Автономно» ми можемо працювати без доступу до інтернету, але не зможемо зберегти дані в нашій хмарі, лише на комп'ютері. В режимі онлайн можна працювати, коли є доступ до інтернету, і зберігати дані або у хмару, або на комп'ютер. Щоб розпочати роботу, потрібно натиснути на кнопку «Новий проект». Переходимо до розділу «Заповнення картки пацієнта». Тут ми обов'язково задаємо ім'я. Можна вказати його вік, стать та номер телефону. Також можна написати коментар. Натискаючи на ось ці іконки, ми вказуємо, або це дорослий, або це дитина. Також натискаючи на зуби, ми можемо позначити, що знаходиться у пацієнта на щелепі. Наприклад, в цьому місці в нього є коронка, на нижній щелепі присутній мостик і так далі. Перемикаючи режими, ми вибираємо, яку операцію ми будемо проводити. Або це реставрація, або імплант, або ортодонтія. Якщо ви використовуєте якусь іншу операцію, то вибирайте пункт «Інше». В режимі «Реставрація» ми можемо вибрати щелепу, яку будемо препарувати. Зараз ми оберемо верхню щелепу і продовжимо. Після заповнення картки пацієнта ми натискаємо на кнопку сканування.
Ми перейшли до наступного вікна, в якому можна розпочати роботу. Перевірте, чи підключений до комп'ютера сканер і чи він працює. Це можна зробити в правому нижньому кутку. Зараз все добре. Тепер можемо розпочати сканування. Зверніть увагу, яка щелепа в нас зараз вибрана. Процес завжди розпочинається з верхньої щелепи. Щоб розпочати сканування, потрібно натиснути на ось цю кнопку. На моніторі з'являється червоний квадратик, що сигналізує про готовність до сканування. Рекомендуємо дотримуватися порад, які ми можемо бачити у лівому вікні. Це допоможе швидше відсканувати всю щелепу. Після того, як ми завершили сканувати верхню щелепу, ми можемо, натиснувши на кнопку або положивши сканер на підставку, завершити сканування. Перевіряємо, чи якісно проведено сканування. Якщо є ділянки, які ми не відсканували, беремо знову сканер і продовжуємо. Не потрібно видаляти і проводити сканування ще раз. Після перевірки ми можемо натиснути на ось цю кнопку. Вона відповідає за перемикання між щелепами. Коли ми відсканували обидві щелепи, переходимо до прикусу. Починати потрібно з лівої сторони, передвигаючи сканер згори донизу і плавно рухатися до центру. Зверніть увагу на поради, в них вказано, з якої сторони потрібно почати сканувати. Програмне забезпечення саме припинить сканування прикусу, коли буде вже достатньо. Натискаємо ще раз на кнопку сканування і повторюємо дії вже з правою стороною. Після того, як ми завершили повністю сканувати щелепу, ми переходимо до верхньої щелепи, ось сюди. Так як перша верхня щелепа потрібна для сканування до препарування, якщо навести мишкою, ми можемо це перевірити. Після того, як ми перейшли до розділу «Верхня щелепа», давайте детальніше розберемо кожну функцію. Розпочнемо з правої сторони. Натискаючи на ось цю кнопку, ми можемо поміняти щелепи місцями, якщо ми випадково розпочали працювати з нижньою щелепою, а в програмі було вказано, що це верхня щелепа.
Натискаючи на ножиці, ми можемо вирізати непотрібні ділянки, які потрапили в кадр, наприклад, язик, щока або інші м'які тканини. Нижче йде функція центрування. Тобто, якщо щелепа дуже сильно збільшилась або кудись здвинулась, ми можемо всього однією кнопкою повернути її на місце. Далі ми можемо включити осі або відключити їх. Остання функція в цьому ряду – це внутрішня камера. Тобто ми на неї натискаємо і вибираємо ділянку. Після чого ми можемо побачити збільшене живе фото. Переходимо до нижнього розділу. Штучний інтелект потрібний для поліпшення сканування. Його можна вимкнути. Для чого це потрібно? Коли в пацієнта немає декілька зубів підряд, то з відключеним штучним інтелектом сканер якісніше буде сканувати м'які тканини, так як штучний інтелект фокусується на зуби. Його можна включити на автоматичний режим, і програмне забезпечення самостійно буде його налаштовувати. Ми також можемо зробити миттєвий знімок та вимкнути колір. Це дасть змогу розглянути щелепу детальніше. І натискаючи на смітник, ми можемо видалити її. З лівого боку, натискаючи на малюнок зуба, ми можемо позначити зуб, з яким будемо працювати, один або декілька. Натискаючи на замок, ми обираємо область щелепи, яку потрібно заблокувати. Тобто вона стає синього кольору і ми вже ніяк не можемо вплинути на цю ділянку. Натискаючи на кнопку у вигляді сонця, включається режим деталізації. Наступна функція дає нам змогу виділити ділянку, на якій проводили операцію, вирізати коло, а всю іншу область заблокувати. І тепер ми можемо відсканувати вже препарований зуб, і в нас з'являться два знімки до препарування і вже препарований зуб. Наступна функція називається перевірка зрізу. Вона дозволяє нам перевірити, чи рівно препарований зуб. Якщо є якісь нерівності, вона буде позначена червоним кольором. І остання функція в режимі сканування – це нормальний або блискучий режим. Якщо у пацієнта є металевий зуб, або брекети, або щось інше металеве, що має змогу відблискувати, ми вмикаємо функцію блискучий. У всіх інших випадках можна сканувати в режимі нормальний. Все. Після того, як ми вже опрацювали, ми можемо переходити до наступного розділу – уточнення.
В цьому режимі можна оглянути щелепу з різних боків, натискаючи на ось цей квадратик. Далі ми маємо змогу перевірити оклюзію, натискаючи на цю кнопку. Також можна розкрити щелепу і подивитися детальніше. Також є функція вимірювання. За допомогою неї можна виміряти розмір щелепи або відстань між зубами. Вибираючи щелепу, з якою була операція, у нас стає доступна функція кордон уступу. Вона дає змогу самим намалювати кордон для техніка, щоб він розумів, де він має змогу нарощувати зуб. Після того, як ми вже все завершили, переходимо до останнього розділу «Звіт». Тут буде відображатися вся інформація, яку ми заповнювали при створенні картки пацієнта. Щоб зберегти щелепу, вибираємо, куди саме ми хочемо її зберегти. Якщо ми зберігаємо у хмару, ми потім можемо звідти скачати готові файли для техніка, або він сам може скачати, якщо зареєструвався і приєднався до вашої клініки. Якщо ми обираємо збереження на ПК, ми обираємо формат. STL – це чорно-білий формат, за допомогою нього можна друкувати на 3D-принтері. PLY – це кольоровий формат. І OBJ – він потрібен, якщо для лікаря або техніка має велике значення максимальна деталізація. Після цього обираємо папку, де ми будемо зберігати, і натискаємо «Зберегти». Після цього у нас автоматично відкривається папка з нашою щелепою. І все, що знаходиться в папці Model, ми надсилаємо техніку через Телеграм, Viber, Google почту. На цьому наш урок завершено.